Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні така незвична тема для відео. Придбала вакууматор, ще не пробувала в роботі, але враження від покупки вже приємні і вирішила зняти таку як розпаковку і тест-драйв зробимо вакууматору. Можливо, це допоможе зараз комусь вирішити, потрібен вам вакууматор, не потрібен, як його вибрати. І трошечки такої передмови. Я вже років три назад робила спробу придбати вакууматор. Придбала через сайт Joom, окремо пакети. Вакууматор мені потрібен був для техніки су-від, тому я придбала ще харчовий термометр. Термометр прийшов, пакети прийшли, вакууматор десь застряг в дорозі, не прийшов, але площадка Joom мені повернула кошти. От, але ну, у мене є термометр, у мене є пакети, у мене немає чим вакуумувати. І так на цьому все затихло. В Україні я якось не змогла вибрати, підібрати. Зараз знову виникла така потреба, і я вирішила вже вдвічі в цю річку не вступати, все-таки придбати на українських маркетплейсах. Придбала, як бачите, сам, сама торгова марка ComShop. Магазин розміщений на площадці Розетка, і доставка була саме через Розетку. Чуть довше, заявлено три-п'ять днів, але, що зараз не, немаловажно, доставка безкоштовна. Безкоштовна на відділення Розетки. Ну, звісно, якщо у вас немає в вашому місті відділення Розетки, можна Нова пошта, Укрпошта, це вже за домовленістю із продавцем. Пошуки були, ну, ну ви самі знаєте, як вибирати техніку. І, і потужність, і ціни, і відгуки, і це все, це все по колу. Фух, якось я вже зробила цей вибір, і поки що він мені подобається. Я вибрала комплект. На самому ComShop сайті ви можете придбати окремо вакууматор. Ось у мене такий. Так, до вакууматора у нас іде дуже детальна інструкція українською мовою. Все зі схемами, все детальненько, детальненько, все розписано. Звісно, що перед тим, як користуватися, спочатку читаємо інструкцію, а не так, як ми зазвичай робимо. Спочатку робимо, не виходить, а потім починаємо читати інструкцію, чому не вийшло. Якщо ще щось не зрозуміло, то є за цим посиланням відео, зняте самою компанією, як користуватися цим вакууматором. Відео, звісно, також переглянуто. Так, я взяла з таким комплектом. Так як до вакууматора є у нас і трубочка для відкачування від повітря із пляшок, таких пакетів, контейнерів, то п'ятнадцять пакетів різних розмірів вакуумних багаторазового використання.
Ось, від меншого до великого. О, в цих пакетах, ну, я собі так планую, маринувати шашлик, якесь інше м'ясо, тобто, ну, те, що не буде довготривалим, недовготривалий період зберігання. Замаринували. Вакуум, як ви знаєте, більше, ну, більше промариновує м'ясо, відкриває ці всі клітини, і будь-яке м'ясо стає відразу набагато м'якшим. От незалежно від того, яку частину там туші ви маринували. Це ось для цього. І п'ять рулонів. Не дивлячись на те, що у мене є вже пакети, вони зайвими ніколи не будуть. п'ять рулонів, також різних розмірів, ще пакетів. Ця вся покупка мені обійшлася, по-моєму, в три триста. Ну, перепрошую, точної цифри не пам'ятаю, але десь три триста разом з вакууматором, рулонами і пакетами. Це поки що відкладу. До вакууматора заповнений гарантійний талон із серійним номером, який співпадає з самим вакууматором. На звороті просто схематично, все просто, якщо у вас є якісь питання, проблеми по, по роботі, якісь там несправностям, все розписано, куди відсилати, що куди телефонувати. Ось. Так, за інструкцією я сказала. В самому вакууматорі також є, йдуть в комплекті пакети. Це вакууматор D нуль два, виготовлений на замовлення ComShop. От відразу, чому я вирішила знімати саму розпаковку? Відразу береш в руки і ти відчуваєш, ну, що це, як кажуть, річ, вага, ну, ну, що це не, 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 не щось таке, як, скажімо так, одноразове, а ну, все-таки варто на нього звернути увагу. Його потужність сто тридцять п'ять ват. Зараз я перегляну ще раз. Так, сто тридцять п'ять ват. Ступінь вакуума від п'ятдесяти до шістдесяти кілопаскалей, максимальна ширина пакету до тридцяти сантиметрів. Я думаю, що для побутового використання це більше, ніж достатньо. Ось такі у нас ідуть пакети ще у комплекті. Тому, хто хоче спробувати, можливо, таким от комплектом великим і не купувати, спробуйте, ну, от, з тими пакетами, які йдуть вже до вакууматора.
Трубка для відсмоктування е, повітря із пакетів, які я вам багаторазового використання, які я вам показувала. Також для контейнерів, є такі вакуумні контейнери, та для пляшок. Ну, на пляшку потрібна ще така кришка спеціальна вакуумна. Ну, якщо ви таке, таким користуєтесь, то тут передбачено. Конструкція у всіх, скажімо так, одинакова. Відразу виробник звертає увагу, що оцей запобіжник нікуди не дівайте. Це не просто якась картонка для транспортування, а постійно її маєте під рукою. Коли вже покористувалися вакууматором, все протерли, можливо, десь якісь залишки їжі залишилися, якась рідина потрапила. Оці резиночки, якщо будуть вони, як скажімо, зберігатися в закритому вигляді і вони отак от будуть просідати, вони будуть псуватися, і вакууматор у вас швидко вийде із ладу. Тому завжди після використання все там от схолонуло, обережно вставляємо картоночку назад і в такому вигляді тримаємо його. На замки не закриваємо. Це у мене винялось разом з контейнером. Якщо вакуумуєте рідкі, ну, якісь рідкі компоненти, все одно порада якомога ретельніше видалити вологу із тих продуктів. Якщо це неможливо, то вкласти ще в якийсь просто пакет і тоді вже вакуумний пакет. Ну, я не думаю, що буде така потреба, скажімо, аж такі, настільки рідкі продукти вакуумувати. Але от оцей контейнер – це для збору, ну, води, соку із при вакуумуванні якихось вологих продуктів. Ну що ж, настав час протестувати наш вакууматор. Тим більше у мене для нього сьогодні роботи. Сьогодні робота для вакууматора – це <laughs> завакуумувати відро чорниць. Там ще у мене є порички. Буду вакуумувати в такі рулонні пакети. Ніколи не думала, що ягоди буду так вакуумувати. Чому змінила свій, свій вибір, своє рішення? Зараз такі перепади напруги, ну і невідомо, що там ще може бути з електроенергією. І от якщо просто в пакети, навіть зіп-пакети пакувати от такі продукти, ягоди можуть розморожуватися, десь там все одно знайде дірочку і протече, в морозилці вже хаос, все замазане, ну а замазане чорницями, то це взагалі. От. Взяла такий пакет. Спробуємо на двох режимах вакуумувати. Ну, У нас є сухі, звісно, наші ягоди сухі, без рідини, є вологі, є автоматичне вакуумування і є просто запайка, якщо вам просто потрібно запаяти пакет, що, по-моєму, для продуктів, які от комусь передаєш, комусь от в дорогу дати чи що, і бути впевненим, що не протече, це просто must have, щоб було на кухні. І ручне, ручна відкачка для тих продуктів, які можуть попсуватися від надмірного автоматичного вакуумування. Тому я зараз спробую спочатку на автоматичному, якщо будуть ягоди приминатися, то будемо вручну. Ну, спробуємо обидва режими. І так, спочатку нам потрібно заклеїти край пакета рулонного. Завжди потрібно прикладати рифленою стороною. Закладаємо на лінію запайки, натискаємо, поки сигнал мигає, у нас робиться запайка пакету. Все, звуковий сигнал нам сказав, що відкривайте, пані, відкривайте. Ой, ну, шов просто чудовий. Я дуже часто в відгуках читала, що не запаює з лівої сторони, не запаює з правої. Не, не про цей вакууматор, я просто кажу про якісь інші. Ще щось. Ширина запаяного шва десь три міліметри. Ну, абсолютно добре. Я думаю, він відразу в нього ніяких шансів прорватися. Так, відрізаємо на потрібну довжину. Такими невеликими партіями буду морозити. Враховуємо те, що нам зараз потрібно буде, як сказати, з цієї сторони довший хвостик, тому що він закладається аж, ну, до вакуумної камери. В самій інструкції навіть приведена така таблиця, де написано термін зберігання продуктів там в холодильнику або в морозильній камері просто, і термін зберігання вже завакуумованих. Ну, ну, звісно, термін зберігання набагато подовжується. Так, розподіляємо, щоб вони були так рівненько все-таки. Можливо, я трошки забагато їх сюди поклала. Ну, аналогічно, рифленою стороною, тільки вже кінці опускаємо у вакуумну камеру. Нагадую, що зараз спробуємо автоматично. Так, звіримося з інструкцією. Автоматичне вакуумування.
О, і відразу бачимо, що для ягід цей спосіб не підходить. Он сік вже навіть пішов. Все, будемо зараз з камери відкачувати, виливати воду. Бачите? Запаялось, відкачалось. Ну, соку небагато витекло, але я вам скажу, що да, для ягід цей спосіб автоматичного вакуумування не підходить, тому що аж сік навіть виступив. Тому зараз будемо вручну відкачувати до потрібного розміру і запаювати. Зараз видалю. Дуже уважно слідкуйте за цією камерою, бо якщо рідини буде забагато і вона, як то кажуть, піде поза бортами, то через оцей отвір, який саме і витягує повітря, рідина попаде просто до мотору і зіпсує вам вакууматор. І саме оцей, ця причина цього псування гарантійному обслуговуванню не підлягає. Так, запаємо пакет. Так, все по новій. Пакет в вакуумну камеру. Так. Отак відпускаємо, натискаємо і дивимося, чи вистачить. От ви знаєте, все, от мені вже вистачить. Все, і запаємо пакет. Звісно, якщо буде продукт сухий, то воно повністю витягне просто от вщент все повітря, а для ягод нам так не потрібно. Все, шов без пропусків, все. Ну, задоволена, тест-драйв пройдений на п'ять. Зараз ми з ним трошки попрацюємо. Ну, а вам побажаю, якщо вам потрібен такий вакууматор, правильного вибору, добре ним покористуватися. Для чого я його беру? Мені потрібна техніка сювід. От навіть домашні якісь ковбаски зробив, запаяв, просювідив і поклав в морозилку. Потім я можу дістати і швидко приготувати це м'ясо. За такою технікою, у мене просто син працював кухарем на м'ясному процесі. От вони повністю всю підготовку в ресторані вели отаким способом. Стейки, ковбаски, все. Робили в пакети, сювід і далі вже віддавали в цех на, ну, безпосередньо для приготування, для видачі клієнтам. Ягоди о, ясно, маринування там будь-якого м'яса також добре. Е, транспортування, там от комусь хочете чимось там пригостити, навіть з соленими огірками, щоб цілу банку там не, не передавати, запаяли в пакет, людина вже там собі відкрила і вирішила, чи покласти її, чи так користуватися, чи перекласти в свій контейнер. І скляна тара, як би кажуть, при транспортуванні, ну, не розіб'ється. Ну що ж, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим. До зустрічі в наступних відео. До побачення!